Хочу показати, як до нас доїхати, тому що були часті запитання, де ж ви все ж таки знаходимось. Будемо їхати від магазину «Автограф». Ось він, бачите. Стара це аптека була, зараз магазин «Автограф». Поїхали. У нас адреса вулиця Істоміна, 35, але вулицю перейменували на вулицю Абрагама Коопа, 35. Тому, якщо ви будете їхати по навігатору, будь ласка, вносіть Абрагама Коопа. Ось справа за судом, якщо ви бачите, наш в'їзд з сторони Бабурки, він набагато кращий, тому що під кутом. Ось ми повісили новий банер сьогодні. Ось так він виглядає зі стрілочкою. І ось так заїжджаємо на нашу територію. Два бокси справа, офіс, зліва, чорна двері.
Мелкий камушек.